Усім привіт! У нас сьогодні рубрика «Розпаковка». Мені прийшли книжки з видавництва "АБАБАГАЛАМАГА". До речі, гляньте, в них зараз е, сезон знижок. То, можливо, і вам теж пощастить. Ось подивіться, оцю чудову книжку, цю антологію української поезії двадцятого століття від Тичини до Жадана на дві тисячі сторінок я купила за п'ятсот гривень. Так вона шістсот п'ятдесят. Та-дам! Я рекомендую купувати поезію, тому що, ну, роман ти прочитав, ну і все. Ну, можливо, десь колись в житті ти щось хочеш прочитати. А поезію відкриваєш на будь-якій сторіночці і читаєш. І це завжди, ну, завжди доречно. Ось, тим більше, тут дуже багато авторів, так, ось, дуже-дуже. Прям багато. Я дуже тішуся цією книжечкою, я давно її хотіла, хоч вона мені, ну, трохи задорога, так, але думаю, ну, раз в житті, ось ти собі купив і ти собі маєш. Ще я придбала книгу, не могла не придбати «Бунт проти імперії» Радомира Мокрика. Шістдесятники. Хоч мені здається, я вже багато всього читала про шістдесятників, але ну, я не можу, я не могла пройти повз цю книжку, тому що "АБАБАГАЛАМАГА» – це завжди круто, це завжди цікаво. І ось тут є розповіді, фото. І ще я завжди себе виправдовую, коли купую книжки, що я ж учителька української літератури, і в мене погана пам'ять. І мені постійно треба ось зазирати, читати, а в інтернеті не завжди знайдеш інформацію, яка тобі потрібна. Ось так я обманюю свій гаманець. Ось, насправді, чудова книжка, я, коли її прочитаю, я зроблю огляд. Або, ну, можливо, зроблю таку серію там про кожного з шістдесятників розповім. І ось три книги Володимира Арєнєва. Щось я можу зараз розповісти, я покажу. От дивіться, ось ця книга «Заклятий меч». Це улюблена книга моя і мого сина.
В нас була, було таке видання, вона таке було маленька така книжечка з видавництва, здається, «Зелений пес», хоча не можу там точно сказати, я її купувала, коли мій син був ще маленький. Це книга на основі нашого українського фольклору. Розповідає про козака, його мандри, і там, ну, по-перше, дуже цікаво, це таке фентезі, але фентезі наше українське. І ось воно так обігрує там різні прислів'я. Найбільше я запам'ятала, як вони їдуть, і там така величезна жаба з цицьками. Ось, і хто там до неї підійде, то йому жаба цицьки дасть. І це значить все, в нього там буде, буде смерть. Ну і таких там багато таких образів, насправді дуже цікавих. І я знаю Володимира Арєнєва, ну так трішечки особисто, дуже його поважаю і вважаю, ну, цю книгу просто шикарною. І мені соромно, що я більше нічого його не читала. І тому, коли в видавництві "АБАБАГАЛАМАГА" три книги продавалися як серія, так, хоча я бачу, що друга книга – це серія, а третя книга – це інша книга, але зараз розповім, то, звісно, я не могла не купити. Ой, що ж я вам показую? Ось це, ось цю книгу я читала, ось це «Заклятий скарб» про козака-характерника, а це «Заклятий меч» – це продовження, яку я ще не читала. Але я хочу вам показати, як ці книги оформлені. Ну, я обожнюю взагалі "АБАБАГАЛАМАГА", тому що вони надають значення естетичній красі. В них завжди дуже гарні книги. Сама, самі сторінки, знаєте, це такий папір чудовий, причудовий. Він такий, ну, приємний, не білосніжний, який там забирає ваші очі. Ось, гарні ілюстрації, дуже гарно книжка оформлена. Тому я з насолодою перечитаю цю книжку «Заклятий скарб». А, я вам не розповіла, що мій син колись їздив на, забула, як це називається, якусь там письменницьку школу. І там от зустрічався особисто з Володимиром Арєнєвим. І він його навчав, як писати. Це дуже круто, насправді. Ось. І там треба було, там за умовами цієї подорожі треба було взяти свою улюблену книгу, щоб з нею з кимось обмінятися. І він взяв цей «Заклятий скарб». І мені було дуже шкода цю книжку, тому що це моя улюблена книжка теж. І зараз я дуже рада, що от я могла поповнити бібліотеку свою цією чудовою книжкою. І ось ця друга «Заклятий меч», яку я тут тримала, це неважливо, вона п'є продовженням, або, скажімо, не так, щоб продовженням, а, як каже Володимир Арєнєв, книга з того ж світу. Ось. Тому ми можемо вважати і серією, і прям дуже хочеться її почитати. Я не знаю, чи ви всі любите фентезі, я обожнюю фентезі. Ось, а фентезі українське – це прям дуже. І третя книга «Пан Малодобрий». Взагалі нічого не можу про неї сказати, тільки те, що вона чудово оформлена. Я переконана, що коли я її прочитаю, я не зможу встояти, щоб вам не розповісти. Дивіться, тут написано. Книжка ця містить чимало дурноверхих фантазій і припущень, лайку і прокльони, сентенції, які підважують авторитет владних інституцій, описи насильства, сцени яких не бажано відтворювати, не маючи спеціальних навичок, а навіть і маючи, не варто. Кілька фраз латиною, et cetera. Не рекомендується читати особам, що не досягли чотирнадцяти років, а також тим, хто очікує від книжок суспільної користі, беззаперечних фактів, практичних порад, авторитетної думки або ж мудрих настанов. Ну, <laughs> одразу захотілося прочитати, правда, цю книгу. Тому дякую АБАБАГАЛАМАГА за чудові книжки. І е, сама купую, і вам щиро рекомендую. Дякую.